Свідки Д Т П розповідають, що чоловіка на велосипеді по дорозі переслідувала автівка, і це закінчилося трагічно.
Блокпост проїхали. Ця машина «Опель» стояла за постом. Там їхав велосипедист і зацепив р- ну, рулем зеркало, розбив зеркало. Водитель «Опеля» поїхав за ним, об'їхав, остановив, він остановився. Він, вони щось побалакали, той велосипедист п'яний еле заліз на той велосипед, неровно поїхав. Ну, а цей «Опель» за, за ним ще поїхав. Опять об'їхав, зуп- хотів зупинити, ну, зупинити, вийшов з машини, розставив руки і пішов йому на зустріч. Той, я так думаю, що він не хотів зупинятися, почав педалі ще сильніше крутити. Виїхав на середину, цей руки так розставив, і, ну, а- а рух, який був зустрічний, він не впорався з рулем і заїхав тут біля машини в колесо, де його кинуло. Він підійшов до нього туди за голову, одразу почав братися: як, де ти взявся, таке, що ти, ти, ти? Ну, дивиться, каже.